Хтось змонтував фонбокс, відкриваємо, і тут вивалюється гільза. Потрібно все перевірити та гарно вкласти. Все перевірив, вклав, тепер заміряю сигнал на перехідному волокні. Файний сигнал. І тепер на дільнику один на вісім. Дуже добрий сигнал, дійсно добрий, але через силу певних обставин мені потрібно його поділити. Ставлю перед дільником один на вісім, буду ставити дільник один на чотири, а пізніше один на вісім. Тепер ставлю S C-адаптери, беру вхід дільника, кільцями змотую і защолкую його в S C-адаптер. Зараз я замірюю сигнал на дільнику один на чотири, защолкую один на чотири дільник в S C-адаптер і до один на чотири під'єднюю дільник один на вісім. І зараз я замірюю сигнал на дільнику один на вісім. Це не ідеальний сигнал, відносно нормальний, пізніше я його, звичайно, поправлю, буде краще, але поки буде так.